Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про невидимий світ живої природи, а саме про представників одноклітинних організмів. Одноклітинні – це процвітаюча група живих організмів, що складається з однієї клітини, будучи разом з тим самостійним, цілим організмом з всіма властивими йому функціями. Вони, як і багатоклітинні, рухаються, живляться, дихають, реагують на подразники, розмножуються. Одноклітинні або найпростіші широко поширені в різних середовищах. Більшість із них – мешканці морів та прісних водойм. Деякі види мешкають в вологому ґрунті. Безліч найпростіших паразитують в інших організмах. Існують одноклітинні рослини, твариноподібні організми, гриби та бактерії. Одноклітинні рослини потребують світла, щоб утворювати поживні речовини, тому вони називаються автотрофні організми. Одноклітинні гриби і твариноподібні організми живляться речовинами, створеними іншими організмами, і називаються гетеротрофними організмами. Газообмін в одноклітинних відбувається через поверхню клітини. Кисень потрапляє в клітину та розкладає органічні речовини. У цьому процесі утворюється вуглекислий газ, який виводиться назовні через поверхню клітини. До одноклітинних твариноподібних організмів відноситься амеба протея. Мешкає в водоймах з брудною водою. Розмір організму до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Має непостійну форму тіла. Рухається амеба протея за допомогою несправжніх ніжок, які створюються завдяки руху цитоплазмі. Коли в передній частині клітини утворюється несправжня ніжка, то в задній цитоплазма втягується у клітину. Харчується водоростями, бактеріями та іншими найпростішими. У тих самих водоймах, де живе амеба протея, зустрічається і одноклітинна тварина довжиною до нуль цілих п'ять десятих міліметра з формою тіла, що нагадує туфельку. Це інфузорія туфелька. Вона служить їжею для лічинок, дрібних рибок та рачків. Інфузорія туфельки швидко плавають тупим кінцем вперед, пересуваючись за допомогою війок. Живиться переважно бактеріями та мікроскопічними водоростями. Прісноводні одноклітинні тварини – це джерело живлення для різноманітних мешканців водойм, зокрема для лічинок і молодих риб. Різні види одноклітинних твариноподібних організмів надають перевагу воді з певним ступенем забруднення, тому їх використовують для визначення санітарного стану водойм.
До одноклітинних організмів, здатних до фотосинтезу, належить хлорела. Клітини хлорели кулястої форми. Різні види хлорели поширені в прісних і солоних водоймах та на зволожених ділянках суходолу. Клітини хлорели не мають джгутиків і тому вони нерухомі. Живиться хлорела лише завдяки фотосинтезу. Із середини двадцятого сторіччя хлорелу використовують для очищення води та поновлення складу повітря на космічних станціях і підводних човнах. Виявилось, що ця водорость багата на різні вітаміни та необхідні для організму людини хімічні елементи, такі як фосфор, калій, кальцій, магній, залізо, сульфур, йод. За вмістом цих елементів вона перевищує всі відомі культурні рослини. Хламідомонада – мікроскопічний організм, що мешкає здебільшого в прісних водоймах, хоча деякі трапляються в морях і в ґрунтах. Форма клітини грушоподібна. На передньому краї розташовані два джгутики однакової довжини. За їхньою допомогою хламідомонада плаває у товщі води. Хламідомонада живиться за допомогою фотосинтезу, а в умовах недостатнього освітлення поверхнею клітини вбирає розчинені у воді органічні речовини. Хламідомонада ефективно очищає воду в природних водоймах завдяки поглинанню розчинених в ній органічних речовин. Крім того, вона здійснює процес фотосинтезу і збагачує воду киснем. Діатомові водорості – мікроскопічні одноклітинні поодинокі або колоніальні організми, клітини яких зовні оточені кремнеземним панциром, що складається з двох половинок – стулок. Більшість видів діатомових водоростей здатні виділяти слиз. З його допомогою водорості рухаються. Діатомові водорості входять до складу прісноводного та морського планктону. З панцирів викопних форм діатомових водоростей утворилися поклади осадових порід діатомітів. Ці породи людина використовує для виробництва вибухівки – динаміту. Відмираючи, вони стають джерелом живлення для бактерій найпростіших тварин. Більшість діатомових водоростей є чутливими до забруднення середовища, тому використовуються під час оцінювання якості води. До одноклітинних грибів належать дріжджі. Дріжджі можуть мешкати у водоймах, а на суходолі надають перевагу місцям, багатим на цукри. Це може бути поверхня плодів, листків, нектарники квіток. Небагато представників дріжджів трапляється у ґрунті. Найбільш відомі серед дріжджів – цукрові або пекарські дріжджі. Дріжджі з давніх давен людина використовує для випікання хліба, тому що дріжджі живляться цукром, ростуть і виділяють багато пухирців вуглекислого газу, що розпушує тісто.
Цвілові гриби утворюють характерні нальоти або цвіль на поверхні ґрунту, рослинних залишків різних продуктів харчування – хліба, варених овочів, фруктів. Часто ви можете побачити пліснявілий гриб мукор. Грибниця мукора складається з однієї достатньо розвиненої та розгалудженої клітини з безліччю ядер. Вона пронизує хліб і висмоктує з нього поживні речовини. Цвільові гриби у вологих приміщеннях можуть псувати різні будівельні матеріали – деревину, штукатурку, кахлі, вироби з пластмас. Підвищена вологість створює сприятливі умови для розвитку цвілі. Клітини цвільових грибів можуть поглинати лише розчинені поживні речовини. При цьому вони виділяють назовні речовини, здатні розщеплювати поверхні, на яких зростають, руйнуючи їх. Тому в приміщеннях слід боротися з зайвою вологою. Особливе значення одноклітинні і цвільові гриби мають у ґрунтоутворенні, беруть участь у мінералізації органічних речовин і в утворенні гумусу. Із цвільових грибів отримують цінні ліки, що дозволяють боротися не тільки з бактеріями, а й з патогенними грибами. До таких ліків відноситься пеніцилін. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!